У Полтаві відкрили меморіальну дошку Сергію Дюдюку на будинку, де він мешкав, по вулиці Шевченка, сімдесят п'ять. Він народився двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, мав позивний «Серж» і був підполковником Збройних сил України. Працював у військовому коледжі сержантського складу Військового інституту телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут на посаді помічника начальника коледжу та начальника фінансово-економічної служби. Рівно рік тому, третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року, Сергій загинув під час виконання службових обов'язків унаслідок ракетного удару по навчальному закладу.
Для мене особисто це пам'ять Сергія, це вшанування, те, що він при житті жив, робив і допомагав людям. І для мене це його пам'ять.
Дружина згадує Сергія як людину, сповнену доброти та справедливості, і хоче, щоб його пам'ятали саме таким – щирим, усміхненим і завжди готовим допомогти іншим.
Він так любив життя. Щоб е, пам'ятали його доброту, його чесність. Е, він завжди боровся за справедливість, він боровся за українську мову. Е, він завжди кругом себе створював все гарне і прекрасне. І завжди хай всі пам'ятають його усміхненим, тільки усміхненим.
Між життям і смертю лишалося кілька кроків. Саме так описує трагічні події того дня колега Сергія.
Коли пролунав сигнал повітряної тривоги, ми дуже швидко зібралися і слідували в сховище. Він вийшов перший, я за ним. І вже коли ми спускалися по сход, ну, на першому поверсі і йшли в сховище, я його випередила і стала буквально на дві ступеньки, як іти вже в сховище. І тут цей вибух. Я зразу ще й не зрозуміла, думала там, що я ногу підвернула. Зараз ззаду Сергій Миколаївич, він мене підніме. Ну, потім була втрата свідомості і всього такого. Коли я вже прийшла в себе, я зрозуміла, що сталося.
За словами близьких, для них Сергій назавжди залишився людиною, яка підтримувала кожного.
Старався всім допомогти. Ну, отаким я його тільки знаю. І якби можна було якісь сказати слова, і він залишився живий і був поряд з нами, це було просто. Але, на жаль, його нема.
Тут ось у нас в цей час сталася така біда і забрала брата. І людину, офіцера, офіцера честі. Дійсно, офіцер честі, таких дуже мало.
Відтепер ім'я Сергія Дюдюка нагадуватиме полтавцям про людину честі та обов'язку, яка до останнього залишалася на своєму посту, говорять рідні.